Привіт всім, любі друзі! Зараз я знімаю відео про мої новинки. Всі новинки в мене ось такому кульки, кульку. Досить багато новинок. І зараз я буду витягати і вам показувати все по черзі. Перша новинка — це у мене ось така книга, яку написав Джанні Родарі «Пригоди Цибуліно», позакласне читання, п'ятий клас. П'ятий клас, тому що я закінчила четвертий. Це ось така книжка з такими сторінками і чорно-білими картинками. Я купила цю книгу, тому що зараз я читаю зараз я читаю ось таку «Артур і Мініпути». І я вже читаю двадцять восьмий розділ, а є тридцять п'ять. Ну, я вирішила купити. Наступне це у мене зошити. Це у мене ось такий зі стелою, клітинку на дванадцять. Тут я почала малювати фінчики, але потім щось передумала, і це і зошит зі стелою у мене буде про мої покупки, які я зробила. Пів зошиту, які покупки, що я купила, а пів зошиту, що я буду купляти. Далі у нас ось такий зошит з Bloom. Клітинку на дванадцять, він чистий. Я його буду або до школи, або знайду місце вдома. Далі це у нас ось такий крем, дитячий, червона шапочка. Також у нас ось таких дві пачки е, сухих салфеток. Перша у нас ось така кольорова, друга у нас з коником. Потім у нас дві пачки вологих салфеток, я їх купляла по акції. Це є чайна роза і виноград. Ось це все у нас піде в сум... ось цю сумку з моєю косметикою. Далі у мене є покупки з їжі. Це ось такі печенюшки злі пташки Angry Birds. Та ось такий батончик Джонни е, Крокер. Потім у нас є ось такий пенал з Вінкс. З однієї, він на магніті, з однієї сторінки ось такий, з однієї сторони такий, а з другої ось такий простий. Це в мене буде для мого ел де. Потім у нас ось такий невеличкий рулон такої пленки. Там її мало.
Далі у нас ось така пов'язка для грецької зачіски. Це була моя покупка з моря, з Одеси. Потім у нас це ось такий блокнот для секретника. Для секретника номер два, тому що номер один я зараз веду. Це у нас формат А п'ять, вісімдесят аркушів з таким Томом і Джері. Тут таки намальовано. Далі у нас йде ось така зозулька. Тут я буду ховати свої крючки. Тут я, тут будуть стояти мої крючки. А знизу у мене будуть кліпси. Це у нас буде для резини. Потім у нас є ось такий лак. У мене також піде в сумочку моєї косметики. Це ось таке дзеркальце. Підеш в те ж саму, піде в те ж саме сумочку, де ви можете не побачити. Привіт. Я знімаю на телефон. Ось таке дзеркальце. Далі у нас є ось такі чотири резинки з ведмедиком. Потім ось така пилочка. Тут є чотири сторони, ось це третя, четверта, це перша, а це друга. Це також йде в мою сумочку. Потім у нас є ось такі приколки в виді сердечка. Потім у нас були, потім я купила ось такі дві жувачки. Я їх одну з'їла, другу я не знаю, куди поставила. І з цими жвачками були кольця. Я вибрала з такими бантиками. Потім у нас бусинки для браслетів з резинок. Ось одна не містилась, я їх запхала в коробочку з тік-таку. Обзор на них буде пізніше. Далі у нас є ось такі от резинки. Elastic Band. І такої ж самої фірми є ось такі резинки.
Далі у нас є ось такі резинки. Всі резинки я відкривала, крючки та кліпси повитягувала. Такі резинки. Тут триста резинок, дванадцять кліпс, один крючок. Далі у нас ось такий набір резинок. Тут так само триста рез... Тут так само триста резинок, дванадцять кліпс, кліпсів, один крючок. Це такої ж самої фірми. І це також. Потім у нас ось такі резинки для бджоли. Тут у нас була ще одна жвачка, але не Маша Медведь, а інакше, з ось таким кольцом. Зараз я покажу вам кліпси, крючки. Всі кліпси, всі крючки, які були з тими набором. Так, пару секундочок. Ось це були всі крючки. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один набір я не показала. Може там звичайні чорні і білі, змішані докупи. І ось такі пакетики кліпси. Був ще один, але він мені порвався і всі кліпси висипались. Ну, на цьому відео закінчується. Всім па-па! Успіхів у зніманні відео. Якщо вам сподобалось, якщо вам сподобалось, ставте лайки і не забудьте підписатися на мій канал.